Близько години часу необхідно рятувальникам Рокитного Сарненського району, аби доїхати на виклик до віддалених громад. Аби скоротити час очікування допомоги, рік тому у Березівській ТГ в селі Кам'яне створили місцеву пожежну команду. Минулого місяця ще одну вже у селі Березово. Проте для ефективної роботи необхідний автомобіль, який вони нещодавно отримали.
Березівський, це центр громади, не було автомобіля. Час доїзду, наприклад, до найближчого, до Рокитного, це 45 кілометрів. Це орієнтовно машина їде годину, пожежний автомобіль у випадку пожежі. Це приїжджає і там вже нічого немає, все згоріло. Так, ця машина нам дуже потрібна, дуже доречна.
Голова громади розповідає, за рік часу на виклики місцева команда виїжджала неодноразово, адже поряд знаходяться торфяники та й мешканці громади потребують допомоги.
Рокитнівська пожежна фінансується з державного бюджету, то місцеві пожежні команди фінансуються з місцевого бюджету. Ми плануємо ще не один автомобіль, у нас буде 3 автомобілі, плануємо, і буде 9 працівників на нашому фінансовому забезпеченні.
Автомобіль передали рятувальники Республіки Польща. Він є повнопривідним, вміщає шестеро людей. Автівка має підсилити рятувальну бригаду громади.
Це автомобіль, який має бак 2 тонни 800 літрів, і він буде автомобілем першого реагування. Коли виникає пожежа в громаді, не потрібно буде чекати автомобіль, який їде з Сарн або з Рокитного. Три чоловіка поки що працюють в пожежній команді, отримують заробітну плату від тергромади, а ми з боку влади допомагаємо амуніцією та допомагаємо автомобілями, які приходять в тому числі від наших закордонних партнерів.
Окрім того, волонтер з Рівненщини Володимир Бричка передав рятувальникам Сарненщини 50 комплектів хімзахисту, 200 пожежної форми, шоломи, взуття, яке отримав від пожежників Америки.
Це пожежники Джексонвілла з Флориди, місто Джексонвілл. Там проживають мої діти. Вони організовували такий збір гуманітарної допомоги. Їхали пожежники, побачили цю банер, що допомога для України. Заїхали, кажуть, у нас є можливість така форми, там амуніції, що треба, може, візьмете до України. І вони завезли цілий такий грузовик туди, його привезли.
Рятувальники кажуть, передана амуніція є кращою за вітчизняну, адже виготовлена за іншими стандартами.
Він має декілька шарів, водостійкий, тепловідбивний, тому і система Гортекс, яка дихає, тому набагато легше працювати.
Гортекс, да?
Да. Так само каски Розенбауер, австрійські, спільно з Німеччиною виробляються, мають забрало від вогню, теплового удару, а так само очки для проведення аварійно-рятувальних робіт. От, взуття сертифіковане в Європі, в США, так само має стальний носок, 220 вольт удар витримує, масло кислостійкі, можуть використовуватися при сильнодіючих отруйних речовинах, кислотах.
Нові комплекти системи радіаційно-хімічного біологічного захисту допомагатимуть рятувальникам при ліквідації аварій як хімічного, так і техногенного походження.
З фільтруючими коробками, які забезпечують від альфа-бета випромінювання радіаційного, а також від різних небезпечних хімічних речовин.
Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.